Ось таких я, дівчата, напекла ватрушок. От. І отаких сирних багетів з цибулею. От вам і тісто універсальне. Зараз покажу, як я робила. Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Зараз е, замішу тісто. Пів літри у мене ось тут пів баночки молока і пів баночки водички. Це у мене будуть сьогодні ватрушки. Ватрушки і ще зроблю е, сирні такі булочки з цибулею. Мені постійно пишуть, кажуть, що це у вас за тісто, як воно просто солодке, це просто у вас солодкий хліб. Ні ванільки не кладете, то кладіть, я постійно кажу, кладіть за смаком цукор, кладіть ванільку, кому що. А в мене це тісто універсальне. Бо то, що я оце замішую тісто, ще повністю не впевнена, що я буду з нього пекти. Так от, пів літри, чи то молока, чи то водички, дріжджі. Треба десь тридцять грамів чи тридцять п'ять, скільки вже ж покладете цукру. Я покладу дві ложки, бо того, що ще не впевнена, що я буду пекти. А ви кладіть більше, це таке діло. Якщо ви впевнені, що ви конкретно будете щось солодке пекти, то, звичайно, кладіть більше. Тепер треба олії десь три ложки, але в мене, напевно, що й не буде. Буде не повну чайну ложку солі, але ж зараз сіль в когось солона, в когось не солона. Це розбовтаю. І зараз будемо віяти борошно. Теж зауваження роблять, роблять, кажуть, що треба сіяти. Ну, то сійте, ви сійте, я буду віяти. От. Хто як зможе, хто посіє, хто повіє. Та й все вийде, дівчата, все буде добре. Віємо борошно і замішуємо тісто. Борошна треба буде від вісімсот п'ятдесят грамів десь. Але ж дивіться, війте поступово і все у вас вийде. Я беру борошно декількох виробників. Оце я сюди в це ситочку насипала трьох виробників. Я то купляю по кілограму, по два в упаковках і підмішую. Так, дівчата, давайте ще ложку горілки сюди наллємо. Я налью, а ви як хочете. Якщо боїтеся, то не робіть. А якщо робите, <laughs> то не бійтеся, все буде добре. Дівчатка, домішую на поверхні, потім помию руки, мисочку і викладу це тісто в мисочку. Так, замісила я, дівчата, тісто.
Ось таке легке, не забите. І кладу відпочивати на сорок хвилин. Пленочкою накрию, щоб не завітрилось. Так, дівчата, тісто моє вже підійшло. Викладу тісто, потім буду начинку готувати. Ну, розірву його по кулькам. Дівчатка, покришила я ось цибульку. Так, дівчатка, тепер ось моя цибулька і ось в мене є кусок сиру. Це в мене сулугуня, беріть моцарелу, беріть в кого який є сир. Згодиться все, навіть можна і творожний. І оце зараз я потру. Так, дівчатка, солю трішки і перчику чорного трішки. Це така начинка. Дівчатка, беру я кульку, розпліскую і начинки побільше цієї з цибулею, сир з цибулею. І отак загортаю такі невеличкі рогаліки. І все. Ось так, дівчатка, я поліпила багетики чи то рулетики. Ставлю тепер в розстойку, щоб збільшились вдвічі. І грію духовку сто вісімдесят градусів. Дівчатка, помазала я е, ці рогаліки яйцем, а можна помазати молочком. І я це притрушую кунжутом. Захотілося мені кунжутом. Дівчата, ось осталося у мене ще дев'ять кульок маленьких таких. Тепер зробимо ватрушок. Я ось так роблю кульки і кладу на жаровню. Просто так кладу. Так, дівчатка, ось так я розклала ці кульки, приплескала трішки. Тепер, дівчатка, булочки трішки підійшли, і я ось так роблю, хто чим може. Я ось так знайшла солянку, виямки ось такі роблю. Ось так. Кладу сюди сир, начинка. Дівчата, це звичайний сир творожний. Можна сюди ізюм покласти, хто що любить. А в мене так, то ще й він з морозилки. Так, дівчата, тільки що поставила я ватрушки пекти, а ось ці булочки вже з сиром і цибулею спеклися. Тепер починаю потроху відповідати вам на те запитання, а для чого, а чому ви не кладете ваніль? Бо того, що тісто універсальне. От. Захотіла з солоною начинкою спекла, захотіла з солодкою. Дівчата, це все з універсального тіста. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого, бережіть одне одного і бувайте всі здорові. До зустрічі!